Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Екс-нардеп Олександр Шепелєв отримав 15 років ув'язнення у справі про замовлення вбивства банкіра Сергія Кириченка. Рішення ухвалив Оболонський суд Києва. Нардепу призначили покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього особистого майна, окрім житла. Про це йдеться у повідомленні на сайті Офісу Генерального прокурора. За процесуального керівництва прокурорів спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері колишнього народного депутата визнано винним та засуджено за вчинення умисного вбивства, частина 3 статті 27 ПП 6 11 12, частина 2 статті 115 КК України. Йому призначено покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього особистого майна, окрім житла, йдеться у повідомленні. Прокуратура довела у суді, що Шепелєв організував умисне вбивство голови наглядової ради Автокразбанку Сергія Кириченка. Повідомляється, що його вбили за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Які саме мотиви, невідомо, але можна припустити, що для того, щоб уникнути відповідальності, він пішов у політику, щоб отримати недоторканність та певні дивіденди. Таким чином, будучи на той час власником закритого акціонерного товариства, народний обранець усував конкурента у сфері надання банківських послуг, зазначили в ОГ. Зауважимо, що вбивство сталося ще у 2003 році. Тривалий час зловмисникам вдалося уникати покарання. Вбивство розкрили у 2012 році. Після цього Шепелєв переховувався від правосуддя з 2013 по 2018 рік. Він також є фігурантом справ про розтрату коштів Родовідбанку, організацію двох замахів на вбивство банкіра Дяченка, замовлення вбивства у 2006 році полковника УБОЗ Романа Єрохіна. Кримінальні справи за цими фактами продовжують слухатись у судах. Водночас варто уточнити, що у 2006 році він вже був членом блоку Юлії Тимошенко. Невідомо лише, чи знала сама леді Ю про організацію цих замахів. Якщо все-таки знала, то картина вимальовується дуже цікава. Шепелєв двічі у 2006 та 2007 роках обирався народним депутатом за списком блоку Юлії Тимошенко. Шепелєва 27 грудня 2012 року оголосили в міжнародний розшук. 5 липня 2013 року його затримали в Угорщині та за результатами процедури екстрадиції 26 березня 2014 року його доставили в Україну. Деснянський райсуд Києва засудив колишнього нардепа Олександра Шепелєва до 7 років. Його визнали винним у наданні неправомірної вигоди конвоїру та втечі з-під варти 6 років тому. Окрім 7 років позбавлення волі, суд також зобов'язав Шепеля виплатити 8,5 тисяч гривень штрафу з конфіскацією всього майна. 6 липня 2014 року Шепелєв втік з-під варти і того ж дня його повторно оголосили у міжнародний розшук, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронні органи Росії 19 березня 2015 року затримали Шепелєва у Московській області. На підставі клопотання Генеральної прокуратури України компетентні органи Росії розпочали екстрадиційну перевірку щодо видачі Шепелєва українській стороні. Дійсно, куди ще тікати народному депутату України, як не до Москви та дружньої російському режиму Угорщини. Виникає резонне питання, хто допоміг йому втекти, перетнути кордон та облаштуватись у російській столиці. 8 лютого 2018 року Шепелєва затримали у Київській області співробітники Служби безпеки України. Тоді в нього виявили посвідчення співробітника так званого Міністерства державної безпеки ДНР. 10 лютого суд заарештував Шепелєва. 12 серпня 2020 року Офіс Генерального прокурора повідомив, що Шепелєва засуджено до 7 років позбавлення волі за надання хабара службовій особі та втечу з-під варти. Зауважимо, що лідер «Батьківщини» не вперше згадується в контексті зв'язку з колишнім депутатом фракції цієї політсили.
Невдовзі після відмови у його екстрадиції у 2016 році, про це заявляли у Генпрокуратурі, Шепелєв пішов на угоду з російським слідством, давши свідчення на цілу низку українських політиків, зокрема Тимошенко. Заявляв вже нинішній заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Журналіст Володимир Бойко не виключає, що мішеней, за якими може спрацювати залп від Шепелєва в Україні, вистачає і без лідера «Батьківщини». Опальний нардеп з носієм забійного компромату одразу на багатьох українських віпів. Причому одним з них є генпрокурор Юрій Луценко, інформацію про причетність якого до масштабних схем конвертації та збагачення в період роботи на посаді міністра внутрішніх справ нібито має Шепелєв. Деталі справи не оприлюднювались, але можна припустити, що тодішній президент Петро Порошенко міцно тримав ЮВТ у вузді. Тепер же усі деталі внутрішньої кухні БЮТу у руках керівників ОП. А Шепелєв дуже багато може розповісти і про процес купівлі-продажу місця у списках партії Юлії Володимирівни, і про внутрішні махінації та договорняки з регіоналами. Існує впевненість, якщо Юлія Тимошенко спробує стати на шлях проведення вуличних акцій під час складної економічної ситуації восени цього року, Шепелєв заговорить і розкаже дуже багато. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.